Монети, батарейки, магнітики, ґудзики та деталі від конструктора – це топ речей, які діти ковтають найчастіше. Про це кажуть лікарі. Ну, запишіться сюди кришечку від батареї, бо наш восьмимісячний <laughs> минулого тижня таки ковтнув. Намагався.
Так, але насправді це не смішно. І в таких ситуаціях опиняються не тільки діти. У медичних історіях траплялися випадки, коли людини ковтали, увага, зубні протези, сережки, кільця, ковпачки від ручок і навіть гайкові ключі. <laughs> На секундочку.
Ну, це не дуже смішно, особливо, якщо дивитись на ці фотографії. Якщо, упаси Боже, з вашою дитиною, чи навіть не дитиною, сталася схожа біда, в такій ситуації головне діяти миттєво. А от як саме, просто зараз розповість в нашій новій рубриці «Поради байкера» бойовий медик, фельдшер Національної гвардії, інструктор домедичної допомоги на позивний «Байкер».
В житті Олександр, на війні байкер. З 2014-го бойовий медик. А ще інструктор навчає військових та цивільних надавати допомогу в екстремальних ситуаціях.
Що робити, якщо ваша дитина вдавилася? Навіть у ідеальних батьків бувають такі ситуації. Що робити і як діяти, я вам зараз розкажу. Якщо дитина кашляє, то не треба підіймати ручки. Треба наклонити дитину і дати можливість їй очистити дихальні шляхи. Якщо вона заговорила, значить все добре. Але бувають ситуації, що дитина не дихає. Як зрозуміти це? Перше, треба запитати у дитини, чи ти можеш дихати. І дитина вам може показати головою тим, що вона не дихає. Друге питання, яке може бути, чи ти вдавилася? Дитина вам махне головою і дасть інформацію, що вона зараз не дихає. Що далі робити? Далі, не гаючи часу, ми переклоняємо дитину біля свого коліна. Мені треба знайти міжлопаточну область і зробити 5 ковзаючих поштовхів по спині. 1, 2, 3, 4, 5. Після 5 поштовхів в міжлопаточну область нам треба знову ж таки запитати, чи дитина дихає. Якщо дитина дихає, вона буде кашляти і значить ви очистили дихальні шляхи. Але погіршуємо ситуацію і дитина умовно не дихає. Я, знаходячи пупок дитини і на два пальці від пупка відступаючи, ставлю свій кулак. Зробивши замок, я роблю 5 поштовхів на діафрагму. 1, 2, 3, 4, 5. Якщо дитина задихала, вона також буде кашляти, плакати, і це значить, що дитина дихає. Але погіршуємо ситуацію, ми не усунули саме обструкцію дихальних шляхів. Далі також продовжуємо поштовхи по міжлопаточній області, поставивши дитину на своє коліно. 1, 2, 3, 4, 5. І якщо в цей момент дитина закричала, чи заплакала, чи ви побачили, що вона дихає, ви все зробили добре. Значить, ваша дитина жива. А що робити, якщо це немовля і воно не дихає? Перше, треба подивитися і очистити дихальну систему, якщо там щось лежить. Але буває ситуації, що дитя не дихає і там ви нічого не бачите. Перше, ми кладемо свою дитинку на ручки, притримуємо за голівку її і робимо 5 поштовхів міжлопаточної області. 1, 2, 3, 4, 5. І в цей час може стороннє тіло випасти, чи дитина очистила свою дихальну систему. Бувають ситуації, що це спрацювало. Але якщо це не спрацювало, наступна дія ваша повинна бути саме така. Ви перекладаєте дитинку свою на іншу ручку, тримаєте її за голівку, пройшовши по нижнім ребрам дитини, там, де вони сходяться, ви вставите перший палець, біля нього другий, біля другого третій. Вбираєте перший палець і робите ще 5 натискань на грудну клітину дитини. Таким чином ви випорскуєте порцію повітря і завдяки цьому ви можете очистити дихальні шляхи. Як це робити? Якщо дитина задихала, вона почне плакати, значить, ви зробили все правильно. Але якщо цього не сталося, ми повторюємо перший алгоритм, перевертаючи дитину на другу руку, звісають її ручки і продовжуємо поштовхи в міжлопаточній області, намагаючись очистити дихальну систему дитини. 1, 2, 3, 4. Якщо ви побачили на своїй руці сторонній предмет і дитина заплакала, добре, вона дихає. В неї все добре. Але пам'ятайте, що після цього треба дитину повести в лікарню для того, щоб перевірити її на предмети розриви внутрішніх органів. Дякую вам, слава Україні!